ЗЕНІКОВ Сергій Леонідович. Народився Сергій Леонідович чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Глухові Сумської області в працелюбній родині. Батьки Леонід Васильович та Лідія Михайлівна з дитинства власним прикладом прищеплювали сину повагу до праці, відповідальність за свої вчинки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Сергій пішов до першого класу Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три, де навчався до дев'ятого класу. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році перед юнаком постав вибір професії. Не замислюючись, він подав документи до Глухівського професійно-технічного училища номер п'ятнадцять. Сергій завжди мріяв працювати з деревом. Воно для нього було живим і піддатливим, тому і професію обрав – столяр, тесляр, верстатник деревообробних верстатів. Навчаючись в училищі, незважаючи на свою скромність, спокійний характер, брав активну участь в житті своєї групи училища. Любив спорт, особливо настільний теніс. Навчання Сергія випало на важкі дев'яності роки, тому знаходив час поєднувати навчання з підробітком, щоб допомагати сім'ї після закриття панельного заводу, де працював батько. Після закінчення училища з дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік працював на малому підприємстві «Мобус» за здобутою професією столяра. Продовжуючи плекати свою мрію, працювати з деревом, виготовляв різні меблі для глухівчан. З листопада двохтисячного року і по жовтень дві тисячі першого року проходив строкову військову службу в військовій частині А двадцять один вісімдесят п'ять міста Остер Чернігівської області. Решту служби проходив у місті Біла Церква і опанував військову спеціальність механіка водія командира танку. У сім'ї Сергія трепетно берегли пам'ять про подвиг дідуся Михайла Тимофійовича, який підлітком захищав українську землю від німецько-фашистських загарбників у складі Глухівського партизанського загону. Тому юнак твердо знав, що піде служити і буде продовжувати традицію діда і батька захищати свій народ. Після закінчення служби з червня дві тисячі другого року по серпень дві тисячі третього року Сергій Леонідович працював у Глухівському агролісгоспі на посаді столяра-верстатника деревообробних верстатів у цеху переробки деревини. Вся трудова діяльність Сергія Зенікова була пов'язана з професією, яку він обрав підлітком.
З січня дві тисячі четвертого року по травень дві тисячі восьмого року працював на посаді столяра-тесляра. Протягом серпня-грудня дві тисячі третього року та у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках працював на пилорамах місцевих приватних підприємців верстатником деревообробних верстатів. Життєві обставини привели Сергія до села Некрасового Глухівського району, де у дві тисячі дванадцятому році придбав власний будинок. Тут і зустрів майбутню дружину Ліду, одружився у дві тисячі тринадцятому році. Через рік у молодій родині Зенікових народився спадкоємець, син Данило. Щоб бути ближче до сім'ї, молодий батько пішов працювати робітником з комплексного обслуговування сільськогосподарського виробництва в товариство «Глухів Агроінвест». А ще у Сергія була мрія – відремонтувати свій будинок та облаштувати присадибну ділянку. Для цього потрібні були немалі кошти, тому змушений був працювати на будівництві в місті Київ, а пізніше за кордоном у Польщі. У дві тисячі двадцятому році повернувся додому, щоб здійснити свої мрії. У нього були золоті руки. Він багато чого вмів робити сам – скласти пічку, виконати столярні роботи, навіть зварити борщ. До дві тисячі двадцять першого року знову працював у товаристві «Глухів Агроінвест» на посаді різноробочого бригади. Після початку повномасштабного вторгнення російських агресорів в Україну Сергій вирішив, якщо призвуть до лав Збройних сил України, він, не роздумуючи, піде захищати сім'ю, сина, маму, батьківщину, все, що йому було до болю дорогим. У січні дві тисячі двадцять третього року його призвали до лав Збройних сил України і відправили на місячне навчання до Іспанії. За відмінні результати навчання Сергій Зеніков отримав подяку від навчального центру. Після повернення в Україну продовжив навчання в Чернігівській області. А в травні пішов обороняти рідну землю від російської нечисті на Донецькому напрямку на посаді командира механізованої штурмової бригади. Загинув ЗЕНІКОВ Сергій Леонідович сьомого липня дві тисячі двадцять третього року під Авдіївкою під час виконання бойового завдання. Герой похований в селі Некрасовому Шосткинського району. У нього залишилася дружина та син. ЗЕНІКОВ Сергій Леонідович посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Вічна пам'ять герою. Назавжди сорок один. Назавжди в строю.